Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо новенькі акції, також що є цікавого для кухні. Усім дякую за огляд, гарного дня, приємного перегляду. Зі знижкою келих для шампанського ціна тридцять дев'ять гривень, для вина двадцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижки. Чашка скло троянда дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось такі по двадцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижки. Двоколірна сорок дев'ять. Керамічна однотонна з золотистим обідком п'ятдесят п'ять. Перцемолка п'ятдесят сім п'ятдесят. Ложечки з котиком нержавіюча сталь п'ятдесят п'ять. Ніж столовий Kitchen Pro тридцять сім п'ятдесят. Упаковка три штуки. Ложки столові дев'ятнадцять п'ятдесят за шість штук. Виделки нержавіюча сталь сто тридцять п'ять, упаковка шість штук. Ось такі виделки п'ятдесят п'ять, також за шість штук ціна. Ножі столові, знижка п'ятдесят відсотків, тридцять сім п'ятдесят, упаковка три штуки. Тарілка біла, склокераміка, квіти тридцять дев'ять, двадцять два сантиметри. Салатник глибокий вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Салатник маленький в квіти двадцять чотири. Тарілка для горішків на чотири відділення п'ятдесят п'ять. Десертна склокераміка шістдесят п'ять. Красива керамічна квітка сто тридцять п'ять. Маленький білий салатник двадцять дев'ять. Тарілочка у вигляді листочка п'ятдесят п'ять. Склокераміка двадцять два сантиметри. Ось така велика, п'ятдесят відсотків знижки п'ятдесят п'ять. Салатник маленький тридцять дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такий салатник біло-червоний сорок дев'ять. Форма для запікання зі знижкою сто п'ятнадцять. Форма силіконова для цукерок дев'ятнадцять п'ятдесят. Ланчбокс полуничка вісімдесят п'ять. Маленька тортівниця сорок сім п'ятдесят. Чайник двохлітровий зі свистком чотириста двадцять п'ять. Форма силіконова дев'яносто п'ять для кексу. Кишеня на кран двадцять чотири гривні. Ложка та виделка дитяча тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Форма пластикова для льоду тридцять чотири гривні.
Металевий товкач дев'ятнадцять п'ятдесят, лопатка та пензлик дев'ятнадцять п'ятдесят, форма для випікання вісімдесят п'ять керамічна. Форма скляна прямокутна сто вісімдесят п'ять, літр вісімсот. Є ще ось така квадратна за сто шістдесят п'ять, дев'ятнадцять і шість на сімнадцять сантиметрів. Форма для випічки Kitchen Pro вісімдесят п'ять. Висока дев'яносто п'ять, хвиляста двадцять вісім сантиметрів. Ось така двадцять шість на двадцять три з половиною дев'яносто п'ять. Тарілка чорна з бортиками сто тридцять п'ять. Салатник чорний керамічний сто п'ятнадцять. Маленька мисочка шістдесят п'ять. Ось така супова сто п'ятнадцять. Сковорідка двадцять чотири сантиметри триста сімдесят п'ять. Турка для заварювання кави вісімдесят п'ять. Сковорідка більша сімсот двадцять п'ять, діаметром двадцять вісім сантиметрів. Ручки для кришки двадцять дев'ять, дві штуки упаковка. Сковорідка для млинців двісті сорок п'ять А плюс. Одна ручка двадцять дев'ять, є сковорідка ще за сто шістдесят п'ять. Каструля, кришка скляна чотириста двадцять п'ять. Ківш триста сімдесят п'ять, кришка скло півтора літровий. Каструля емальована сто вісімдесят п'ять. Маленька ось така сто тридцять п'ять на один літр. Пароварка А плюс сімсот сімдесят п'ять, тридцять два сантиметри. Кришка силіконова, кольори в наявності, ціна двісті двадцять п'ять. Кришка скло вісімдесят п'ять, двадцять сантиметрів. Рушнички кухонні, ось такий більший з малюнком є. Ціна його сорок дев'ять, менший двадцять дев'ять. Такі по тридцять дев'ять, м'якенькі. сто шістдесят п'ять кухонний набір, рукавичка, прихватка та фартух. Рушнички кухонні з малюнком. Ціна п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Килимок антиковзаючий двадцять чотири. тридцять дев'ять підставка для суші бамбук. Килимки для сушки посуду, кольори в асортименті дев'яносто п'ять. Є ще ось такий варіант за сімдесят п'ять, сорок на тридцять. Красива серветка кругла вінілова з малюнком золотистим. Ціна тридцять дев'ять.
Коврик силіконовий для раковини тридцять дев'ять. Підставка під гаряче кругла сімнадцять п'ятдесят. Дошка кухонна з малюнком Kitchen Pro шістдесят дев'ять дев'яносто, тридцять на двадцять. Формочки силіконові для кексів сімдесят п'ять, дванадцять штук упаковка. Кружка сито для просіювання борошна сто тридцять п'ять. Є ще ось такі по дев'яносто п'ять. Качалка для тіста силіконова з тисненням п'ятдесят сім п'ятдесят. Терка Kitchen Pro п'ятдесят п'ять. Щипці кухонні сімдесят п'ять. Лопатка вісімдесят п'ять. Пробки для пляшок з дозатором двадцять чотири, три штуки упаковка. Скребки пластикові для тіста сорок дев'ять, три штуки. Яйцерізка пластикова двадцять дві гривні, шпажки дев'ятнадцять п'ятдесят. Упаковка п'ятдесят штук, вісімдесят п'ять, пляшка для соусу скляна. Пляшка з дозатором сімдесят п'ять для олії. Дуже красиві чашечки по дев'яносто п'ять. Такий набір сто вісімдесят п'ять чашка та блюдце з хмаринками. Лопатка, дві ложки, нержавіюча сталь п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять золото. Пляшка дитяча для води з трубочкою сто тридцять п'ять. Ось така ще є за дев'яносто п'ять. Фляга металева зі знижкою. Ціна сорок дев'ять. сто тридцять п'ять термочашка металева. Глечик скло для напоїв сто тридцять п'ять. Пляшка для напоїв сто тридцять п'ять також. Глечик кольорове скло з кришкою двісті вісімдесят п'ять, півтори літровий. Склянка пташка сто тридцять п'ять, є ще сердечка по сто п'ятнадцять. Ось така цікава сто тридцять п'ять з декором. Креманки тридцять дев'ять. Стопки скло, упаковка шість штук дев'яносто п'ять. Склянка двадцять дев'ять, сто вісімдесят грамів. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!